Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду розглядати питання підписників. Отож, просили подивитися, які таємні перемовини США з Росією відбуваються за спиною України і до якого сценарію закінчення війни буде схиляти Америка Україну. Ну, давайте подивимося, що й до чого. Чи такі перемовини йдуть? Да, йдуть. Тут можна навіть не перевіряти. Е, ну, а про що говорять? Ну, зараз дізнаємося. Отже, скажіть мені, будь ласка, про що Америка таємно домовляється з Росією е, без участі України? А я скажу правду. Кану перевернуто. Тейвас. Райдо. Наутіс, ну прямий відповідно. Соло. Ансус перевернутий, ага. Дивіться, <laughs> цікаво. Е, про що мова? Кану перевернуто, Тейвас, Райдо, Наутіс, Соло і Ансус перевернутий. Дивіться. Ну і відразу. <clears throat> Невдачі, е, про що мова? Ну, щось прикривається все рівно. Ну, таємні перемовини, зрозуміло. Навіть в межах них щось все рівно. Ну, до речі, це і про обман. Ну, хто кого обманює? Ну, е, у нас Росія ніби спеціаліст по цьому, да? Крім того, дивіться, Наутіс, прямий в даному випадку. Це про принудження, ну, якби принудження до чого, чи то, знаєте, м- ну, примушування, ну, до чого, ну, ось бачите, до перемоги. Ну, то це явно США натякають, ну, Росії, ну що, вгамуйтесь, ну, ви ж бачите, що вам перемога, все, не судилась вона вам. Ні, ну, там, ну, ось про зброю, ну, звичайно, про зброю, зокрема, ну да, поставки зброї там обговорювались в Україні, чи то навіть тут, напевно, щоб не поставляли щось Україні, да? Що цю зв'язку дивитись. Ну і що це? Ну щось може бути якраз дальнобійне, да? Ну і не тільки, можливо, про літаки, до речі, мова. Треба буде уточнити. Е, про це мова, да? Ну, зрозуміло, США натяка Росії, що військової перемоги у них уже все, якби, да? Ну, але до них ще не доходить. Е, далі що у нас? Ну, ось, бачите, якісь відкриття нових можливостей. Знов таки військовим шляхом, чи то е, Чи то відкриття нових можливостей військових шляхом, ну тут явно про Україну мова, да? Що звільнення територій саме буде, як би там росіяни не брикались. Е, з другого боку, що це якраз поставка, да? Поставки певної зброї, ось бачите що. Затягу. Ну як, це не затягування, це якраз примушування, да? Тобто, бачите, щось то воно не йде все рівно. Ну а зброя, ну зброя перемоги, якщо так, да? Ну, я або літаки, або атакамси, а можливо і те, і друге, допускаю. Ну ось бачите, на кінець Ансус перевернутий. І знов таки, обман якийсь іде і тут, не без того. М-м- крім того, обман, до, до речі, стосовно чого? Соло це же про все ядерне, да? І ось тут також обман іде. М-м- Схоже, що Росія там дійсно щось, щось обіцяє, да, але, ну, можливо, до речі, ядерне, а може про Запорізьку АЕС якраз мова, да? Що вони там вийдуть, чи щось, ну, чи щоб просто нічого не утворили, да? Ну, але Росії вірити, себе не поважати, це ж таке. От. Ну таке, неоднозначно будемо говорити. Ну, гаразд, давайте, давайте конкретні питання поставимо. Я думаю, стосовно ударів по Росії, по території саме Росії, да? І, зокрема, по Криму треба буде подивитись. Да? Ну, Крим – це Україна, всім зрозуміло. Ну, але все-таки хочеться подивитись, чи нас не лімітують на удари по ньому. Ну і по Кримському мосту, зокрема. Ну, там, напевно, маленькі розклади будуть, ну, побачу. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, чи е, справді США, Сполучені Штати Америки, е, не дають, точніше як, забороняють наносити нам, ну, Україні, удари по території Криму і Кримському мосту, зокрема? Хай скажуть вони правду. Хагалас, будь ласка. Перт перевернутий. Маннас. Ну, прямий відповідь. Ну, дивіться, ну, загалом, да. Тобто, ну, не, прям, не прямо так жорстко забороняють, но, будемо говорити, не рекомендують. Да? Ну, дивіться, Хагалас перевернутий, Маннас. Про що мова? Ну, ось, що, ну, це ні про чого хороше, да, якби руна в плані чи забороняють. Ну, якби да, остерігають так точно, це як мінімум. Дивіться, що у нас? Брак ресурсу йде, відповідно, да? Ну і Маннас, да? Ну, як, як ресурсу, так і, зокрема, і людського ресурсу, да? Що вже гріха таїти. Е, ну, відповідно, про те й мова. М-м, ну, да, да, зокрема, що називається, нас придержують, щоб ми не били по Криму. Хоча нібито і признають, що то наша територія. Дуже цікаво. Ну, по території Росії, якщо так, то можна і не дивитись, ясно, що не це. Добре, дякую за відповіді.
Гаразд, ну давайте, що питали? До якого сценарію закінчення війни буде схиляти Америка Україну? Ну, далеко то, ну, як? То, що така перспектива, да, не найближчого місяця. Ну, давайте подивимось загалом, чому ні. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, до якого сценарію закінчення війни Сполучені Штати Америки будуть схиляти Україну? Хай скажуть руни правду. Перт, Дагас, Евас перевернутий, Турісас перевернутий, пуста руна, ну що, Єра, Беркана перевернута. Ну, дивіться, загалом, ха. Ну, добре. Дивіться, Перт, Дагас, Евас перевернутий, Турісас перевернутий, пуста руна, вона ж Вірт, Єра і Беркана перевернута. Про що мова? До якого сценарію будуть схиляти? Ну, з одного боку, ось бачите, ніби той ресурс ми вам дамо і так далі. Для чого? Для трансформації ситуації. Але чому? А трансформація ситуації ніби в позитивний бік би мала йти, да? А чомусь, бачите, у нас іде рух не туди, чи то зупинка руху, да? Ну, я, якщо так аналізую, ну, давайте далі розкажу. Ось дивіться, Турісас перевернути, це обмеження певних можливостей йде, хоч ресурси є, да? Тобто, ну, обмеження, ну, насильне, да, будемо говорити. Ну, тут і заборона ударів по території Росії і так далі, тому подібне. Пуста руна, ще знов таки щось там вагаються, да? Ну, з одного боку, з другого боку, все рівно трансформація під вищими силами. Ну, тобто, е, люди вирішують, ну, але є і, якби, божественна воля на те, да? Дивіться, ну, завершення циклу, да, це про якраз про завершення війни. І що? Ну, і певна деградація. Чого? Ну, відповідно, якби, ну, явно, да, явно е, мова про те, що давайте сідайте миріться, там домовляйтесь дипломатичним шляхом, що зав'язуйте бойові дії в такому плані загалом. Знов таки, це ми подивились на перспективу далеку, це не про, не про теперішній момент мова, ні разу. Ну, Беркана, Беркана перевернута мене трохи напрягає, ну і оце, от Евас перевернутий, Беркана перевернута. З одного боку зупинка руху, да? Ну зрозуміло, читайте контрнаступ там, да? Якщо так. З другого боку, ось, ну, для завершення циклу погодитись на певну деградацію, да? Якби. Ну таке, неоднозначно. Ну от позиція по Криму дивує, чесно кажучи. Чесно кажучи, здивований. Ніби заяви офіційні, що о, да, Крим українська територія, все, ну тим паче <laughs> заборона по ньому бити. Ну, цікаво.
Е, цікаво загалом. Ну, знов таки, це на даний момент так ситуація виглядає. Тобто, бачите, ресурсом будуть, ресурс будуть давати, але тим паче будуть, ну, підштовхувати, да, до переговорів. Ну, чи то, ну, то мені ні, це не про зараз мова, це от саме про вже після контрнаступу, відповідно, да? Тому що, бачите, тут про, про, про вже бойові дії не йдеться, тут навпаки про, ось, про звертання бойових дій, якщо так. Ну, добре. Трохи, сподіваюся, відповів на питання. М. А ну добре, а давайте... Ну, хоча я, в принципі, дивився, і після контрнаступу будуть нас підтримувати. Після цього контрнаступу, після його завершення, будуть нас підтримувати, якщо ми всю територію не повернемо. В принципі, ну, тут нічого такого. Ну, але загалом, ну, добре, це на далеку перспективу ми подивились. Це, це треба буде ще передивитись. Якби. А зараз поки що воно рано. Ну, добре. А давайте, давайте, давайте. Давайте ще все-таки гляну. Ем, що, що на зараз? Що Америка зараз нам таємно стримує? Так, добре, дякую за відповіді. Ну, переговори з Росією, зрозуміло, то таке. Давайте подивимося, що, зокрема, Америка, які у нас ліміти від неї є на даний момент. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, які обмеження від Сполучених Штатів Америки є для України на даний момент по військовій ситуації? Хай скажуть вони правду. Отал. Феху перевернута. Соло. Так, ну довертаю по часовій. Перт перевернутий. Ансус перевернутий. Тейвас. Зрозуміло. <clears throat> Ну, дивіться, що у нас тут. От Алфеху перевернута, Соуло, Перт перевернутий, Ансус перевернутий, Тейвас. Про що мова? Ну ось, да, це явно про територію, в даному випадку, не про ресурс, про ресурс ось. Ось територія, да, ну і певні обмеження з нею пов'язані. Ось, обмеження можливостей, відповідно, йде. Ну і обмеження ресурсу, відповідно, ресурсу чого? Ну, якщо взяти, що це удар-приліт, то обмеження ресурсу, щоб не прилітало по певних територіях. Да? Ну, Крим і Росія, відповідно. Да? Е, дивіться далі, обмеження ресурсу взагалі йде. Ну, тут може, до речі, як фінансовий ресурс бути, так, ну і саме військовий, там снаряди, ракети і тому подібне. Да? М- ну, е, контролюють, да? Ось, ну, це у нас що? Це у нас якраз... Ну, а це потужна зброя, якщо подивитись. Дійсно, зброя перемоги, да? Якщо цю двійку рун розглядати.
Ну, відповідно, літаки, атакамси, ну, зрозуміло. Е, ну, по Хаймарсам там ніби дали, і доволі непогано дали останній пакет допомоги. От, а, а ще є ліміти певні на зброю, да? Ну, Перте сказав, обмеження можливостей якраз ударів по певній території. Ансус, що це в нас? Ну, якраз це про удар в даному випадку, не стільки про брехню. Хоча, і бачите, ну, певний, певний обман стосовно поставок все рівно є, бачите? То там переоцінили допомогу, яку нам надали, і виявили, що ще більше можуть надати в такому плані. Ну, якісь, знаєте, обіцянки такі, які затягуються. Якби, ну, допомагають, да, дякуємо, звичайно, але могли би більше допомогти, а ще чомусь бояться. Ну, хоча, чому, зрозуміло, дивився. Ну, і ось Тейвас, да, сама зброя, тут саме, ну, зброя перемоги, якщо так, да? Що кажуть всі? Що зброя перемоги — це літаки еф шістнадцять і атакамси. І з їх появою дуже будуть великі зміни на фронті. Да? Ну от, бачите, поки що йде обмеження на даний момент. Ну, але, як я дивився, має, має це все помінятися до кінця літа цього року. Ну, добре, загалом не так погано. Що називається, чи нас смикають за руку, туди не бийте, сюди не бийте, да, однозначно. По ресурсу теж, бачите, трошки обмеження є. Хоч, хоч ніби непогано поставляють, але, але. Ну, а... Ну, одним словом, буде, буде. Кінечна руна все рівно гарна, бачите, будуть активні дії, до речі, якщо так взяти. І все рівно, бачите, перемога буде. Так чи інакше. Просто що все ж це затягується в часі. Ну добре, на цьому буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!